Що ж, всім привіт, радий вітати вас у майстерні Лелеки. Ми сьогодні пройдемось по такому, ну я сподіваюся, дуже короткому уроку. Це буде робота зі звуком безпосередньо. Ми будемо синхронізовувати автомати... ну, щоб програма автоматично виставляла гучність для нашої музики фонової, яка буде під час бесіди. Ну і не будемо тягти кота в довгий ящик, я підготував вже все. Шматок. Це вже записаний мій голос, я його відкоригував, і для тих, хто вже розуміє, то оце отут проміжок, це саме порожній, ну, сама пауза, власне. І це у нас музика. Як ви можете зрозуміти, музика у нас зараз буде голосніша за сам звук, за звук голосу. Ну і давайте послухаємо, як воно без якихось корекцій з цього приводу буде звучати. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Ну і, як ви розумієте, це неприпустимо. Тому, так, мабуть, варто було показати це все на звичайних аудіодоріжках і потім вже перейти на Fairlight. Але, ну, я, як завжди, трошки туплю, в принципі, як і мій ноут сьогодні. Повернемось сюди в програмку. Тобто працювати ми будемо безпосередньо у вкладці Fairlight. І для того, щоб нам програма все робила самостійно, автоматично і так далі, ми будемо використовувати саме ось оцей пункт динамічність. Як ви можете помітити, тут для звуку голосу я вже трошки вносив корекції, але вони не впливають на безпосередньо те, що нам потрібно. Тобто воно взагалі ніяк не впливає на сьогоднішній наш урок. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб оцей канал передавав на оцей канал, коли ми, типу, говоримо, а коли ми не говоримо. Для того, щоб коли ми говоримо, у нас музика стишувалась, а для того, щоб коли ми робимо якусь паузу, от як тут, щоб музика в цей момент лунала голосніше. Тож, що ми робимо? Отже, заходимо в Dynamics, вмикаємо компресор, він у вас буде вимкнений за замовчуванням, буде отаким от чином. Ми його вмикаємо, і тут є кнопочка Send. Тобто, ще раз, там, де звук голосу, там, де ви записували свій голос, ви вмикаєте Send, щоб він був отакий от жовтенький. Далі, Ви переходите на музику, тобто це другий канал. Ну, у вас може бути просто все інакше трошки, а може бути і сильно, в залежності від того, скільки ви додали безпосередньо звукових виходів. Може, ви більше, ніж на два будете робити. Тут ми знову ж таки вмикаємо компресор і включаємо кнопку Listen, слухати. Тобто ми відправляємо з звуку голосу на музику наш сигнал. І в загальному, якщо зараз спробувати увімкнути, ми... Ну, у когось може воно і спрацює вже на цьому моменті, але зазвичай ні. Запис голосу для тестування переходу між голосом і... І що нам потрібно? У нас в цьому ж компресорі є додаткові отакі от параметри. З чим ми будемо працювати? Це буде threshold, ratio, attack, hold і release. Це п'ять параметрів, які нам потрібні для того, щоб це все налаштувати. Який параметр за що відповідає? Ну, це трошки, ці всі пояснення трошки затягнуть урок, і я б не сказав би, що я дуже класно зможу пояснити, але все ж таки я думаю, що для розуміння це може бути важливо. Отже, threshold – це параметр, при якому, це оця, до речі, лінія, при якому буде спрацьовувати наш безпосередній фільтр, компресор. Тобто воно слухає і все, що, ну, голосніше, ніж мінус п'ятнадцять децибел, воно буде відсікати. Ну, чи компресувати, верніше буде сказати. Тут ми в вкладці голосу, ми його, цей параметр, поки що не чіпаємо. Далі радіо, чи вірніше радіо, а воно буде впливати на те, ну, як саме буде відкалібровуватись оцей, власне, звук. А так, це параметр, з якою силою буде подавлятись наша музика. Hold – це на скільки мілісекунд буде йти затримка після того, як звук подавився. Тобто стала пауза, музика стала тихішою, і от тут ми виставляємо, скільки мілісекунд знадобиться для того, щоб після того, як ця пауза завершиться, скільки потрібно буде триматись. Я нагадаю, що для того, щоб скинути оці всі тумблери до заводських налаштувань, треба ткнути двічі лівою кнопкою мишки. Коротше, ми зараз переходимо от сюди, там де музика, і я на момент, поки ми будемо це все налаштовувати, я замовкну. Оце все я пущу, щоб воно проганялось по кругу. Ну і таким чином ви зможете бачити різницю, оці всі зміни. Ну і сам процес налаштування. Я думаю, що це буде більш трошки по-живому, більш цікаво, а В майбутньому ви, якщо після цього уроку будете практикувати щось своє, то відповідно вже будете під, підлаштовувати всі ці параметри особі, особисто під себе. Те, що я зараз тут наклацаю, по факту воно не, може не співпадати з тим, що буде у вас, тому що у нас різні пристрої, у нас різні мікрофони, різні камери і так далі і тому подібне. То, відповідно, вам потрібно буде це все налаштовувати самостійно і під себе. І мої налаштування не факт, що підійдуть мені вже при наступній моїй роботі. Тобто зараз так, зараз ок, а в майбутньому почав робити інший ролик, записав десь трошки гучніше, голосніше, і воно вже не працює так, як треба. Ну, або іншу музику підкинув і вже не працює. Що маю додати? Інструмент класний, ним варто користуватись, варто трохи заморочитись для того, щоб це налаштувати, але наскільки ви будете це робити, ну, залежить уже безпосередньо від вас. Як на мене, то це набагато зручніше, ніж власноруч кожного разу брати і, ну, десь типу стишувати музику, коли у вас пауза, а потім робити її голосніше. Це все можна, це все вручну робиться. В DaVinci це робити досить просто і зручно, але все ж таки, ну, тупо, коли є отакий от е, інструмент, особливо якщо ваш ролик більше, ніж там на кілька хвилин, там хвилин на тридцять-сорок, і це вже просто буде каторга. Все ж таки почнемо роботу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу.
Повітряної тривоги.
І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше.
Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування переходу між голосом і музикою. Зараз зробимо паузу. І, по ідеї, після неї, коли я почав говорити, то звук музики мав стати знову голосніше. Запис голосу для тестування. Що ж, я думаю, що на цьому можна завершити, і я маю надію, що результат ви все ж таки почули. Я сподіваюся, що цей момент буде зрозумілим, якщо ні, пишіть в коментарях. Тому що, ну, я, наприклад, для себе з усім розібрався, і начебто тут нічого складного немає. Ви просто берете, крутите ці всі ползунки і виставляєте так, щоб ви, орієнтуючись на власний звук, могли відкалібрувати все. Ну, ви могли помітити, що поки я крутив, давайте зробимо от, трошки отак. Значить, дивіться, в чому основний прикол. Музика, вона набагато голосніша, ніж е, мій голос. Тому отут я поставив, що треба, щоб оці частоти, оця гучність, яка є у музики, вона обмежувалась, щоб вона вся захоплювалась, всі сорок два децибели і так далі, і щоб вона зменшувалась. Зробили більш таку, більш такий агресивний фільтр і затримку виставили невелику в сто шістнадцять секунд. Потім виставили реліз, який знову ж таки впливає на гучність, ну і ви, в принципі, могли це бачити і чути. І радіо. Мені складно пояснювати все технічними термінами, якщо потрібно прямо таке пояснення, то ви пишіть, воно буде хвилин на п'ятнадцять-двадцять, але я його зроблю.
В принципі, я по ньому, по цьому всьому, по цим технічним документаціям і англомовним роликам я і вчив цю всю штуку. Так я і розібрався. Зараз я просто показую це більш по-простому. То я б радив просто, ви вибираєте оцей пункт, той, який у вас з музикою, і просто крутите всі оці параметри. А свій голос ви налаштовуєте вже так, як вам зручно. Я показував, як налаштовувати звук голосу при запису з мікрофона. В першому ролику буде підказка в правому верхньому куті, там нічого складного взагалі немає. В принципі, як і тут, воно зараз виглядає досить таки, можливо, складним до того моменту, як ви сядете і перший раз зробите все самостійно. Тобто я вам показую, куди ткнуть. Головне — це виставити, знову ж таки, на Dynamics, увімкнути компресор і включити на голос Send, на музику Listen, слухати. Тобто там відправити, тут слухати, нічого не переплутати, бо буде все навпаки, і просто крутити оці параметри. Оце основне. Гучність, атака і реліз. Оце, ну, навіть hold можна трошки підкрутити. Там у мене, якщо ви помітили, є отут така невелика пауза. І навіть оту невеличку паузу, там в пів секунди, воно його і то вже заповнює. Тобто можна буде підкрутити оцей параметр hold для того, щоб він ці паузи взагалі ігнорував. Типу, якщо у вас є велика пауза, щоб там була музика, а в якихось менших паузах, щоб там її не було. Тобто це також виставляється оцими параметрами. Ну що ж, я сподіваюся, що це все буде досить таки зрозумілою штукою. Якщо ні, якщо треба прям дуже детальні пояснення, то що ж, будемо їх робити, пишіть про це в коментарях. Ну і якщо знову ж таки сподобався урок, не забувайте підписуватись. <laughs> Я це все стараюсь, я думаю, що викидати першим, тому що тем дуже багато. І я продовжую навчатись зараз, і, ну, і з того, що можу запропонувати, от то, то, що я планую випустити найближчим часом, які відеоуроки, це перше робота з ф'юженом, з текстом, тому що я навчився прикольному такому уроку по захопленню руху і прив'язці тексту до певного об'єкту. Досить таки непогано виглядає. І другий момент – це дуже швидка синхронізація відео і записаного окремо звуку. Ну, наприклад, якщо я от записую відео і звук на веб-камеру, плюс якщо я записую звук окремо на гарнітуру, мікрофон, то відповідно для того, щоб їх синхронізувати, можна або вручну довбатись, або закинути це все в DaVinci і за півсекунди, буквально натисненням на одну кнопку, це все зробити автоматично. Це з такого, що найближче я планую зробити, я думаю, що може бути цікаво і корисно для всіх.
А так, то взагалі дуже багато тем, то якщо, може, є вже якісь побажання, питання, то пишіть. Залюбки будемо знімати і розбирати це все детальніше. А, ну, а на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Не забуваємо підписуватись на канал, писати коментарі, ширити це відео, тому що дуже погано йде просунення відеоуроків, люди їх не дуже хочуть дивитись, а так, може, комусь потрібно буде, то радьте знайомим. Українською я більше уроків по да вінчі не бачив. Ну і, мабуть, на цьому будемо просто вже завершувати прощатись. З вами був Лелека. До, до нових зустрічей.